Перед самісіньким вторгненням Росії в нашу Україну ми заснували стартап веганських хелсі солодощів WoM. Це цукерки, драже, горіхи і сухофрукти у альтернативному шоколаді з керобу. Без цукру, глютену, лактози, трансжирів. сто відсотків веганський поживний корисний продукт, який не має шкідливого впливу на людину і довкілля. Ми навіть зробили патент на свій виріб. Під час війни ми зупинили свій стартап з виробництва драже і за донати людей реалізували благодійний проєкт з виготовлення поживних горіхо-сухофруктових снеків для військових.
Дякуємо.
На жаль, війна не дає нам змогу сьогодні розвинути свій стартап до бажаних результатів, але ми не зневіряємось, впевнені, що це є тимчасовою перешкодою, бо палко віримо у свою перемогу. Тому продовжуємо робити те, що маємо. Ви тримаєте у руках подарунковий міні-бокс з асорті нашого драже. Сьогодні ми називаємо їх сміливі цукерки незламності. Всередині ви знайдете фундук, мигдаль, кешю, журавлину, курагу, ананас, родзинки у шоколаді з керобу. Обов'язково поласуйте ними і своїми близькими, і знайдіть свої улюблені смаки. Ми з великою надією і любов'ю створювали їх саме для вас. Глиняне серденько на стрічці, якою перев'язаний бокс, це прикраса на руку або шию. Її виготовила наша талановита юна подружка Єва з прифронтового міста Дніпро.
Я ліплю ось ці всі сердечки для того, щоб Україна поскоріше перемогла.
Попри відключення світла у перервах між повітряних тривог, в неї вийшли ось такі теплі комочки найчистішої і найщирішої дитячої любові. Любові до миру, який вкрай необхідний для повноцінного щасливого життя маленької і дорослої людини. Повністю WoM можна прочитати як Wall Down Mouse. Так звучить філософія нашого проєкту. З вуст у вуста, від покоління у покоління передавати найкращий власний досвід. Задля миру, задля життя, з любов'ю, ваш WoM.